Слово, що не потребує солі. Не було дня, щоб ми бодай на кілька годин не ходили в луги чи бутин, себто ліс, щоб сповнити чин збирання. Все Світован робив походя, ніби між іншим. Після того, як я став пильніше придивлятися до людей, то зауважив, що так чинить більшість майстрів. Кожен у своєму сродному ділі. Ще з вечора він принюхувався до підсоння, вгадував завтрашню годину. А раннього рана вже знав розпис погоди на найближчі дні, а то й тиждень. Того дня з незвичним для нього придихом провістив: «Суне мокро, і то надовго». Я вдивлявся в ясне небо і не бачив ніяких ознак негоди. Видиш, суха імла ніби димом обхопила за крайки гір, показував він. Розмила їх, а небо білувате, вдалечі сіріє тонка павутина хмар. Вона щодалі буде наростати і темніти. Мало того, 2 дні поспіль виджу, як круки злітають у небо і каменем падають до землі. Се приявно віщує кріпкі зливи і тривке мокро. Але нічого, ми ще встигаємо приладитися. І ми готувалися. Напекли хліба на тиждень, з хащі принесли інші обкорми. Так він називав добуту в природі їжу. Дров було мало, їх ми спалили, коли гнали дьоготь. А тягати з лісу хмиз далеко, одну-дві в'язки ще сяк-так. Тому я здивувався, коли мій направник, наставник за його лексикою, звелів брати з собою мішки. В недалекому густому ялиннику ми нагрібали в них колку, спресовану суху хвою. На це паливо я мав слабу надію, та даремно. Либонь, ніякі дрова не тримають так довго рівний жар, як колка. Світован навчився нею палити в тайзі. Але тут, де вдосталь доступного дерева, про це не знають. Дорогою він набрав ще й моху, щоб устелити вдома між віконня від вогкості, і зелених китичок горобини від чаду. Ватра в нас палилася по-чорному, дим виходив у відкритий комин.
А якби ми з тобою тут зимували, докинув, то між шибок насипали б ще й березових вугликів. Вони не дають замерзнути склу. Житло вище має бути угоєно всяко. Добре, якби ваші секрети знало більше людей, сказав я з легким смутком. Які то секрети? Все способа до праці є життя. Я б кожному відкрив і дав те, що знаю. Лишень хто се візьме, хто се буде робити. Ми любимо дивуватися з того, як роблять щось інші. Так чи інак, а я намагався записати все значуще, що почув від нього. Тому воно і збереглося в первовзорі. Це теж його слово, що мало, мабуть, означати перше джерело. Слова. Тоді в затяжні дощі я почув багато нових слів, а головне – його розсуд про саме слово, про чин слова. І ось присунули хмари, сині з боків і білясті всередині. Прийшли без вітру, але з глухим шумом. Дощ сіявся день і ніч, нудний, як собача пісня. Ми мали вдосталь часу на розмови й читання. Світован дістав свої пошарпані книги без обкладинок. Була нагода запитати і про них. Книги як книги, пояснював він. Головне письмо, а управа для ока, не для серця. Я лагодив вікна в міській книгозбірні, і одного дня на двір викинули цілу купу книг і примусили сторожа, щоб здер із них палітурки. Одні книги списали за старістю, інші – за шкідливістю. Хе, не той політичний дух. Їх мали повезти на картонну фабрику в Рахів. Я домовився з начальницею і поночі возиком привіз собі те, що відібрав. Тепер доста маю до читання, а більше до перечитування. Привагом не знаю, хто се написав, але з прочитаного не раз постає у виображенні чоловік, якого кортить обняти як брата, гуторити з ним. Так розпросторює ум, так бере серце в щемкий обруч.
Мене цікавило, що найбільше вразило його з прочитаного. Я не настільки божевільний, аби судити чуже письмо. Я малий коло тих великих письмовців. Та слово за слово я поволі вивуджував із нього читацькі зізнання. Любив він давніх мислительних авторів Канта, Спінозу, Сенеку, Марка Аврелія, Гесіода, Плутарха, Монтеня, Гьоте, нашого Сковороду. Читав угорською, чеською, румунською, німецькою, російською, українською та русинською мовами. Закінчив мадярську початкову школу. Дід барана дав, аби внука Бистрюка взяли вчитися. Інші давали за те, щоб дітей не брали до школи. Вчився на відмінно в чеській гімназії. В Румунії був помічником у професора фітотерапії при Бухарестському медінституті. Російську та німецьку опанував в університетах ГУЛАГу. Сидів з німцями в одному бараці. Щодо української, то вона в кров і плоть увійшла в Хусті, стольному місті Карпатської України, яку він захищав із 10 патронами. Але то інша сповідь. Сповідь на перевалі духу. Белетристів читав менше, вибірково, декотрих дуже любив, знав майже на пам'ять всього Кобзаря, кохався в Гоголі. Читаєш, ніби простенька оповідь, казочка, відклав книгу, воно з тобою, прилипло до душі, живе в ній, грає, як далека музика. Доходиш, що головне в письмі не букви, ні ряди, а те, що між ними, що закріпло в слові, як бурштинова смола, навіки, нам на розмисел і вдоволення. Про Чехова казав, що це різьбяр у слові, витисав і з Риму постало, ні стерти, ні додати. Читаєш і видиш, і віриш, і думаєш, сами прости Господи. Толстого характеризував із тихою пошаною. Пише так, що й сам подивований написаним. Звідки воно прийшло? А звідки? Лише згори приходить таке слово. Чесне, просте, віще. Ніби і не чоловік писав для когось і для чогось. Птиця, що співає, себе не слухає, просто наповнює малий простір малою своєю радістю. І сі звуки нібито ні для кого і ні для чого, але не є намарними, чи не так? Толстой напоумлює, що й наше життя має бути простим та красним, як співанка жайворонка. Сковороду називав учитаним чоловіком і некнижним любомудром. Той мислитель із сивими очима волив схоронитися від світу. Та що з того, що ти сховався? Світ і так дістане тебе. Все я спізнав і на собі. Та він стягнув високий нутряний дух. Його правилом було ніяких правил. Кажуть, жив у дуплі дерева. Хе, як і я. Де лиш я не жив. На мій подив, знав Світован і вірші, теж давні, придивні і пригарні. Прочитав одного. Пастуше, пастуше, люблю тя до душі. А що мені болі? Скажу ти доволі, чародийку маєш, радить їй не знаєш, тобі з нею лихо, їй з тобою не тихо. Бивав то дідойко, мався хорошойко, вовкися бояли, череду минали. Та що нам чинити? Терпіти, терпіти, з Богом ся не бити. Відтак прочитав ще один. Бідна людино, дарма мозок сушиш, силу даремно ти думкою крутиш, мислиш даремно про те, що минуло. Посеред річки на дні потонуло. Дармо гадаєш про те, що на потім. Вже написали декрет в небі злотім. Всі отож справи пусти в Божу волю. Зна Бог, що вмієш, а ти ріллю зорюй. Він не знав, хто їх автори, та хіба це важливо? Стихи засіялися в пам'ять, і не раз потім принагідно він читав мені з того сокровенного набутку. Пам'ять мав добру, молоду, тримав у ній тисячі словесних коштовностей. Утім, вони не виглядали для нього такими. Це була його природна, питома, жива бесіда, що нуртувала самопливом, як бігуча вода з головиці джерела, як пісня птаха, що співає не для себе. Слова перли, слова пахощі, не втомлені щоденним ужитком. З особливою охотою говорив про Дон Кіхота. Теплів очима і кумедно, як дитина, потирав свою білу з синюватим полиском бороду. Цю книгу, бувало, носив із собою в цупкій торбинці, щоб розгорнути в часину перепочинку. Тепер, у гулящий час дощового дозвілля, знову її перечитував. Читав дрібними ковтками, наче заживав трунок для скріплення.
Ні в яких світських книгах я не знайшов такого мудрого образчика сутності людського життя, з його марнотою тіла і високим пориванням духу. І в давні часи, і тепер закони скрізь, ламкі, та правди вистачить на всіх. Її несуть такі юроди, як сей Дон Кіхот, обернений спиною до сонця. Але якраз він і несе те сяйво правди, чин служіння людям, винищення зла. Несе накриво зловорожості світу і всупереч власній утомі. Гнався за вітром, волав у пустелі, служив самій невдячності, сам бездольник, а спрагло шукав потребуючих помочі. Бо його хирляве тіло було вмістилищем високої душі, кручені мудріші, ніж учені. І коли б мене запитали, ти називаєш себе світованом, бо перейшов світ, то скажи, що є людина, що є світ? Я б відповів, се ми і є, і се наш світ. І тому Господь нас не судить і підтримує наш крихкий світ обома руками. Се відкрив мені мій далекий у часі й просторі брат Дон Кіхот. Брат по духу. Як він казав, дерева на гірні то мої подруги, прозорі води ручаїв то мої свічада. Деревами думам звіряю я думи свої. Він показував, як не захиріти в болоті життя. А як, цікавився я, треба мати чисті помисли, прагнути Бога і помагати людям, навіть якщо вони не чекають помочі і не шанують доброчинства. Дивакуватий іспанець носив все в душі і на своєму ламкому ратищі. Так він говорив про цю книгу. Вона була для нього більше, ніж книга. Бо коли читав, зізнавався, що забував про письмо. Світ розпросторюється, відкривається чарівне видиво. Доти я гадав, що для цього дивовижного чоловіка є дві вищості – Бог і природа. Тепер же відкрив і іншу владу – слова. Вона й мене підкорила ще в ранньому дитинстві, в селі Нижній Шарт, куди був спроваджений на канікули до баби. Ця сила і краса гострих, замашних, терпких, загадкових слів, які я всотував на вулицях за скромними столами, в полі і в церкві.
А потім уже в пору школярських студій приголомшило книжне слово французького чародійника Оноре де Бальзака. Я віддався цій розкоші, цій владі слова, попливу її річищі, без берегів, без маяків і відчуття глибин. Він сидів біля тьмавої лампи і щось підшивав. І чи то лампа підсвічувала його обличчя, чи книга в лискучій провощеній оправі. Так мені це побачилося тоді. І я напрямки запитав його, якою має бути справжня книга? Якою? Такою, щоб не стільки ти, скільки вона читала тебе, зчитувала і направляла в серце. У давнину, приступаючи до оповіді, один літерат написав: «І книга ся замість мого тіла, і слово се замість душі моєї». Чи скажеш ліпше? Мені думається, що книга має давати розмисел, як держатися правди і як цуратися зла. Має нести світло, нове пізнання і радість від краси слова. А в чому, на ваш погляд, секрет слова? Немає секретів. Є лише любов до сродного діла і знання діла. Дерево достигає в руках майстра, і зі словом, мабуть, так. Але перше, ніж сподіватися на розуміння інших, спочатку сам себе зрозумій, навчися слухати і чути світ, і він тобі продиктує сокровенне. Письмовець, лише олівчик у руці Господа. Знаю, маєш до сього жадібність, береш слово на смак, щось нотуєш. Все добре. Те, що записано, не вмерло, та й сам, коли записуєш, проживаєш друге життя. Дійдеш хисту, якщо добре вхопишся. Все буде, але не одразу. Спосіб треба заслужити. Служи, і дасться тобі по службі. І вчися. Чого вчитися? Спостережливости передусім. Похоплюй очима яву зокола, а вухами звуки. То роби се не похапцем і всеядно, як навіжена коза, а чинно і попасом, як мудра корова. І та, і друга пасуться на одному лузі, а несуть додому різну повноту вим'я. Очима й вухами можна ситно напастися, а можна лише натрудити їх, нахапатися пустого бур'яну.
Якщо прислухатися, то птиці по-різному співають у різних місцях. Пес гавкає по-різному в залежності від того, скільки людей підходить до воріт. Кінь по-інакшому хоркає в негоду і в погоду. Когут при курях піє не так, як без курей. Дощ ударяє в суху землю не так, як у мокру. Двері в порожній хижі мають свій рип. Навчися вмент хапати оком рух, вдачу, настрій людини. По ході можна вгадати її хвороту. По спині жінки видно, що вона сміється. По очах видно, що чоловік голодний, по повіках, що підпилий, по підківках під очима, що страждає, по носу, наскільки добрий і лихий, по губах, якої вдачі, по зубах, який міцний, по шиї, який старий, а зморшки – то ціла книга його житейської планиди. Я стрічав одного в Латірці, що мав рідкісну зморшку над переніссям, скок змії. Виявилося, <laughs> що він направду заговорює змій. Гадячий вуйко. Нехай і се буде в затінку твоїх слів. Якщо не в їх рядах, то між ними. Читальник сам дійде прихованого, а важливо навпаки, треба вирізнити якоюсь привабою чи загадкою. Якщо чобіт лежить на долівці, його ніхто не завбачає. Та коли покладеш його на стіл, він притягне здивовані погляди. Звірі відкрили мені перехресне бачення. Коли зіткнешся навіч із животиною, вона водночас прикипає очима і до твоїх очей, і до рук, і до ніг, щоб вибрати слушну мить порятунку чи нападу. Видить цілого чоловіка, цілу його душу. Я гадав, що се тільки звірам відоме. Та був у гостині у свого таборового поплічника в Греції на острові Крит. І там повели мене в селище, де народився великий маляр Ель Греко. Я роздивився кількоро його образів і був ними зачарований. Той маляр бачив чоловіка теж перехресно, згори вниз і знизу вгору, і так його відтворював на полотні, повним у своїй цілости. Всі живі й неживі предмети, і людина теж, співмірні розміром і формою, одне до одного є міркою. Особливо се добре видно згори. Відай, Господь з високости так і міряв своє твориво. В письмі теж дуже важливо сі міри відчувати і додержувати їх.
А як вгадати, що потрібно читачеві?
Не треба нич ні вгадувати, ні вигадувати. Будь вільний у письмі, як у плаванні, як у співі. Хіба птиця, коли співає, думає, як вона се робить і для кого? Коли розмовляємо з кимось, слід думати не про себе, а про того, до кого говориш. Коли ж пишеш, то навпаки, звіряй паперу свою душу. Якщо все близьке тобі, то неодмінно знайдуться й інші, котрі приймуть його. Якщо слово твоє буде просте, чесне й довірливе, бо життя засноване на довір'ї, на довір'ї жертовному. Лишень прислухайся до людини, щоб почути її, щоб сказати щось своє, аби й вона почула. Треба заглиблюватися в поверхове, а в дрібному відкривати цілісне. Коли душа відкрита природі, тоді природа творить у ній велику роботу, підсилює її. І співтворення се буде радісним, і плід його, слово, кріпким і красивим.
І не буде потребувати солі, щоб довше пам'яталося,
докинув я. Правду кажеш,
усміхнувся він і прислухався, націлив вухо на вікно. Що?
Я нічого не чув. Птиці дали живний голос. Це означає, що до ранку вони розклюють дощ. Птиці розклюють дощ, повторив я подумки. Уроки слова продовжувалися.